Вас вітає інтернет-магазин Сирконій на маркетплейсі Розетка. Оглядаємо високошвидкісну машинку Байгі з дистанційним керуванням Shuttle Wild Road, яка досягає швидкості 20 км на годину. Ця машинка це іграшка, від якої малюк буде в захваті, швидка маневрена машинка, зручний пульт управління, подарують цікаве проведення часу не тільки вашій дитині, але й вам. Машинка має задній привід коліс. Пульт керування працює від двох батарейок типу АА. Батарейки в комплект не входять. Машинка призначена для їзди як на вулиці, так і вдома. Машинка має амортизатори з конструкцією як у справжнього автомобіля. Спереду є бампер, який виконує функцію захисту від ударів. На даху машинки розташовані три лампочки пари. Шини мають протектор, як у справжніх автомобілів. Машинка може їхати як вперед, так і назад. Може повертати вліво та вправо. Машинка може їздити по будь-якій поверхні лінолеум, ламінат, цемент, асфальт, земля, трава та інше. Діаметр коліс 6 см. Є можливість точного налаштування положення передніх коліс, подібно до розвал сходження. В комплектації є сама машинка, пульт керування, акумулятор для машинки, зарядний шнур USB довжиною 10 см для акумулятора та інструкція. Замовляйте машинку з дистанційним керуванням Shuttle Wild Wa. У нас в інтернет-магазині цирконії на маркетплейсі Розетка. Дякую!